Коли Сороса не стане, що писатимуть про нього в підручниках? Переформатував світ? На півстоліття уповільнив занепад демократії? Або, може, був ляльководом, що нав'язував світові власний порядок денний, купуючи вплив і розв'язуючи війни. Якщо слухати тих, хто вдячний філантропу, його внесок у нинішній світовий порядок неоціненний. Якщо прислухатися до його опонентів, поготів. Питання лише в тому, хто і як ставиться до наявного світового порядку. Привіт, неаполітичні. Коли американська влада боляче вдарила по отримувачах грантів ю ес ей ай ді, багато кому забракло аргументів у суперечках. Чи варто підтримувати систему громадських інституцій і за яким принципом? Хто, як і що фінансує? Під наратив грантожерів, зокрема і в Україні, часто потрапляють отримувачі грошей Джорджа Сороса. Що ж, якщо і вступати у дорослу дискусію про Сороса, це варто робити в парадигмі лівих і правих, ризикуючи наразитися на критику як одних, так і інших. На користь нашої неупередженості скажу, що неаполітичні не отримують грантів відродження і не мають жодних грошей від інших афілійованих із Соросом структур. Нас можна запідозрити хіба в одному. Ми теж вважаємо демократію найкращим політичним режимом. Тому можу гарантувати адекватний, критичний погляд на тему. Без просування теорій змов, але й без реверансів. Колись на цьому каналі ми говорили з вами про різницю між лівими і правими. І я наголошувала, що не схилятиму вас ні до одних, ні до інших.
Адже віримо, що справжні зміни в українській політиці настануть тоді, коли нам дійсно доведеться обирати між правими та лівими, а не між патріотами та зрадниками.
Тож нічого дивного, що саме поділ на патріотів і зрадників ускладнює нашу задачу, коли намагаєшся сформувати відсторонений погляд на діяльність Джорджа Сороса. Принаймні, коли йдеться про Україну.
Кто такие соросята? Я считаю, что это самые настоящие коллаборанты.
Зовсім не кожен, хто не підтримує політику Сороса, має бути зрадником, як Мураєв. І заперечувати це не більш розумно, аніж вдаватися до наративу соросят. В освіченому демократичному суспільстві цілком нормально вести дискусію про консервативні та ліберальні цінності. Тож спробуймо відійти від екзальтованих звинувачень і додати трохи політологічної теорії. Ще раз підкреслюю, я не даю оцінок, чи правильний вектор обирає Сорос. Я лише допомагаю розібратися в логіці його інвестицій. За Байдена вся американська філантропія помітно повернула ліворуч. За даними аналітиків PolicyLink, дві тисячі двадцятий відзначився аномальним інтересом до расової справедливості серед філантропів. Цьому не в останню чергу посприяв ковід. Та, на відміну від інших, Сорос нікуди не повертав. На політичних координатах філантроп усе життя перебуває ліворуч і послідовно доводить це спрямуванням проєктів, які фінансують його фонди. Щоправда, Сорос не просто лівий, а й у першу чергу лишається лібералом, який прагне підштовхнути світ у космополітичному напрямку, де немає заборон та зайвого втручання держави. І я зараз не про економіку. Неприйняття заборон добре ілюструє, наприклад, його підхід до наркополітики. Він виступає за декриміналізацію наркотиків і впровадження альтернативного, справедливого, на його погляд, підходу. Коли замість того, щоб карати та забороняти, держава надає соціальну підтримку та полегшує доступ до системи охорони здоров'я. Так, наприклад, фонд Сороса підтримував розповсюдження стерильних голок і шприців серед людей, які вживають ін'єкційні наркотики, зокрема і в Україні. І відкривав спеціальні місця для так званого контрольованого споживання. Так само і з міграційною політикою. Поки праві намагаються стримати міграцію, депортувати чужинців та посилити імміграційний контроль, Сорос зі своїм лівим порядком денним вкладається у захист прав мігрантів та правові інституції, які їх захищатимуть. Зокрема, він підтримував рекордними грантами Human Rights Watch та продовжує виділяти величезні суми на Amnesty International, до якої в українців, до речі, були питання. Коли йдеться про правозахисну діяльність, гроші Сороса потрапляють не лише до активістів. Як, наприклад, Міжнародний кримінальний суд, юрисдикцію якого визнають понад сто двадцять країн і в якому зараз лежить справа Путіна. Поодинокі гранти можуть бути спрямовані, наприклад, на оплату експертиз, замовлених прокурорами цього суду. Крім того, іноді він чинить вплив на правосуддя опосередковано. Наприклад, підтримує організації, які, за їхніми словами, домагаються справедливих та прозорих виборів суддів. Іноді ж фонди Сороса допомагають організаціям грошима, щоб ті вигравали конкретні судові справи. Звісно, коли йдеться про ліберальний порядок денний. Наприклад, рішення Верховного суду США про законність одностатевих шлюбів фундація Сороса вважає своєю перемогою. Можливо, вам відомо, що власну благодійну групу Сорос назвав Фундацією відкритого суспільства на честь філософа Карла Поппера та одноіменної книги «Відкрите суспільство та його вороги». Цю тему філантроп досліджує особисто і, як бачимо, не лише в теорії. Жорстко критикуючи не лише Маркса, а й Платона та Гегеля, Поппер наполягав, що ніхто не має монополію на істину.
Мовляв, будь-які рішення у відкритому суспільстві мають ґрунтуватися на раціональному аналізі аргументів та прийматися тільки в результаті обговорень та досягнення домовленостей. Алгоритм соціальної інженерії за Поппером полягає в тому, щоб відкидати все, що не витримує перевірку часу, коригувати плани суспільства і продовжувати рухатися до ідеального, але не визначеного заздалегідь устрою. Тобто йдеться про поступові зміни із постійним супроводом, який Сорос виходить і поклав на себе. Поппер, якого наслідує Сорос, пропагує максимальну неаполітичність, кажучи, що всі демократичні інститути не можуть вдосконалюватися самі, їх вдосконалення залежить від нас. Цікаво, що з іншого боку Поппер пропагує максимально вільне суспільство і свободу. З іншого боку, Поппера називали тоталітарним лібералом за нетерпимість до чужих думок. Такої от жодної свободи ворогам свободи. Сорос так само категоричний, коли йдеться про опонентів серед правих. Ось що він, наприклад, писав у своєму есе ще за президентства Байдена. Єдиний спосіб узяти Верховний суд під контроль – це нищівно усунути республіканську партію від влади. Сороса заведено називати людиною, що зламала Банк Англії. Він заробив мільярд доларів на падінні фунту стерлінга у дев'яносто другому році. Проте не всі знають, що одним з мозкових центрів тієї операції був сьогоднішній міністр фінансів Трампа Скотт Бессент, відповідальний за реалізацію угоди про корисні копалини між Україною та США. Попри те, що сьогодні він служить консерваторам, раніше Бессент був провідним членом команди Сороса. Один з яскравих представників правих, що найгучніше в світі виступають проти Сороса та його ліберального порядку денного, президент Сальвадору Наїб Букеле, якого торік вдруге обрали на цю посаду. Слід констатувати, Букеле справді домігся успіху, здолавши нарешті вуличні банди, які правили його країною десятиліттями. Робив він це аж ніяк не ліберальними методами, навпаки, суворими заборонами та покараннями, тобто тими діями, проти яких усім серцем і гаманцем виступає Сорос.
Who elected Soros to dictate public policy and laws? Why, why does he feel entitled to impose his agenda?
Букеле хизується. На демократичних виборах, попри авторитарний стиль правління, громадяни довірили його партії п'ятдесят чотири з шістдесяти місць у парламенті. До речі, хтось із наших підписників вже просив розібрати кейс президента Сальвадора детальніше. Чи краще спочатку зробити відео про лібералізм? Пишіть у коментарях, що, на вашу думку, цікавіше. Тож концептуальна суперечка між Соросом та його опонентами лежить у Світоглядній площині. На шальках терезів, скажімо, лояльність до вибору кожного проти сильної руки. А глобальний хор правих критиків мільярдера очолюють передусім авторитарні лідери через їхню настороженість до просування та захисту демократії. Чи досі є питання, чому Сорос і Трамп антагоністи? Чому на всіх виборах у США Сорос підтримував грошима демократів? І чому ю ес ей ай ді за Байдена фінансувала велику кількість тих самих проєктів, що й фундація відкритого суспільства Сороса? Гадаю, нема. Проте, як бути із закидами до Сороса в лобізмі та підкупі? Одна з основних претензій до Сороса, коли йдеться про його вплив – призначення своїх людей на різні посади з метою впливу на владу. Вам точно відомий цей аргумент. Фонди відкритого суспільства фінансують ліву групу. Потім ця група подає кандидатів до органів влади і, працюючи у законодавчій, виконавчій, а іноді і судовій гілках влади, формує вектор державного розвитку. В Україні це можуть бути вихідці з таких структур, як Transparency International чи реанімаційний пакет реформ. У США, наприклад, Центр американського прогресу. В інших країнах будь-які подібні експертні групи, які отримують гроші від філантропа. Всі вони мають тотожні позиції щодо виборчого права, клімату, імміграції, гендерної ідеології тощо. Звісно, експерти проносять свої знання та досвід і навіть не заперечують, що чинять вплив на державні процеси. На користь того, що їм немає чого соромитись, каже прозорість благодійних організацій Сороса та список грантів у нього на сайті. Такій прозорості віддають належне навіть його затяті критики. Натомість звинувачення, яким важко протистояти, полягають в іншому. Мовляв, філантроп використовує серію підставних організацій та осіб, щоб керувати внесками. І крадькома підкуповує тих, хто точно мав би бути незалежним. Зрозуміло, навіть якщо це так і є, довести це все занадто складно. І аргументи зазвичай досить спірні. Серед найсвіжіших претензій республіканців – фінансування окружних прокурорів, які нібито заплющують очі на злочини та не доводять їх до суду. За підрахунками, які спровокувала дискусія американців ще у двадцять другому році, коштом груп, які отримують від Сороса, підтримується щонайменше сімдесят п'ять прогресивних американських прокурорів. Водночас прихильники Сороса заперечують не сам факт фінансування, а факт впливу через фінансування. Аргументи обох сторін ви почули. Але проблема в тому, що їх факт-чекінг зводиться до оціночних суджень, спростування одних фактчекерів іншими, нівеляції неупередженого фактчекінгу в принципі, та до пояснень чергових фактчекерів, чому їм, попри все, можна довіряти. Хай там як The Washington Post, яка підтримує то лібералів, то консерваторів, констатує: Сорос мав особливий інтерес у ремонті кримінального правосуддя. Зокрема, щоб до наркотичної залежності ставилися як до хвороби, а не злочину. Також неспростовним залишається факт, що грантоотримувачі його фонду справді виділяли гроші на кампанії прокурорів, хоч і підкреслювали, що не узгоджують дії зі своїми донорами. Та чи доводить це тезу республіканців, що рівень злочинності у містах зростав через прокурорів Сороса? Звісно ж, не факт. Причинно-наслідковий зв'язок дофантазований. Схожий кейс із нібито фінансуванням антиізраїльських студентських протестів фондами Сороса. Те, що певні учасники цих протестів певний час були їхніми грантоотримувачами – факт. Те, що це вплинуло на їхню позицію і бажання підтримувати палестинців, не доведено. Хоча, звісно, і не спростовано. Така сама логіка закидів до Сороса у Європі. Зокрема, щодо позабюджетних добровільних внесків, у тому числі до Ради Європи, міжурядової структури. Цікаво, а як ви вважаєте, чи може бути міжурядова політична організація проникною для приватного фінансування? І чи можуть бути винятки? Безвідносно до того, ліві чи праві роблять такі внески. Чемно сперечатися можна в коментарях. До речі, Рада Європи у себе на сайті прямим текстом вказує, що її перший пріоритет – підтримка України. Між тим, один з екзистенційних опонентів Сороса, угорський Фідес Орбана, побачив системну проблему конфлікту інтересів між неурядовими організаціями та суддями Європейського суду з прав людини. І звернувся з цим питанням до ПАРЕ. Ті відповіли, що все прозоро і задекларовано. А факт-чекери вкотре наголосили: для того, щоб говорити про конфлікт інтересів, недостатньо факту, що попередні роботодавці деяких суддів фінансувалися фондом. Втім, глобально європейські авторитарні політики якоюсь мірою домоглися свого. Ще у двадцять третьому році фонд Сороса вирішив суттєво скоротити європейське фінансування, згорнувши значну частину програм. Там заявили, що громадський сектор у Є С вже достатньо надійний і повносправний, а от в інших частинах світу є загрози. З Є С Сорос переключився передусім на глобальний південь. Торік фундації відкритого суспільства проголосили, що виділяють чотириста мільйонів на нову програму економічного та кліматичного процвітання для цього регіону. Програми традиційно ліберальні – від зелених ініціатив до зменшення нерівності у суспільстві. Для Бразилії, Мексики, ПАР, Сенегалу, Малайзії та Індонезії. Зміна орієнтації фонду на глобальний південь відображає невдачу просування демократії у Європі.
Пише Foreign Policy. Мовляв, фонд Сороса насправді відступає з поразкою, а не з перемогою. А демократичні вибори приводять до влади авторитарні уряди. Третя поспіль супербільшість Фідес в угорському парламенті. Успіх консервативної правої справедливість у Польщі. Та передусім Росія Путіна, яка тримає Європу і світ в заручниках. У Росії організацію філантропа офіційно назвали небажаною організацією ще в п'ятнадцятому році. До цього він встиг вкласти туди більше мільярда доларів, включаючи сто мільйонів у підтримку вчених і двісті п'ятдесят у програму з перегляду шкільних підручників.
Я в лифт захожу, и он там. Маленького роста, тщедушный, забился в угол, боится. Я уже хотел душить его.
Натомість білоруський друг Путіна Лукашенко і не намагався гратися в демократію. Діяльність фонду Сороса була зупинена там ще у дев'яносто сьомому році, майже одразу після його приходу до влади. Так само і Орбан перешкодив роботі співвітчизника, знову прийшовши до влади у дві тисячі вісімнадцятому. Ще одна креативна теорія змови стверджує: всюди, де орудує Сорос, починаються війни. Звісно, секрет у тому, що поширюють цю теорію росіяни, які, власне, війни і починають. Радо ілюструючи це, наприклад, кейсом Грузії. Та ця теорія розбивається вщент одним єдиним фактором. Географія діяльності Сороса насправді набагато ширша, і більшості його грантоотримувачів пощастило не мати неадекватних агресивних сусідів. А майже чверть його щорічних витрат весь час припадала на США, куди ніхто не вдирався. І якщо вбачати у Соросі цинічного ляльковода, то як пояснити, наприклад, десятки мільйонів доларів, вкладених в паліативну допомогу? Чим корисні для циніка люди, що доживають останні дні свого життя? Чи може було якесь меркантильне пояснення для відстоювання репродуктивних прав американців? Свою діяльність фундація «Відкрите суспільство» починала з підтримки стипендій для темношкірих студентів в університеті Кейптауна у Південній Африці наприкінці сімдесятих. Інституції ПАР були недоступні для більшості населення на расових підставах. І, за словами Сороса, це було найкраще місце, аби перетворити закрите суспільство на відкрите. Пізніше, після падіння апартеїду, він спрямував туди сотні мільйонів доларів на правову реформу, освіту, охорону здоров'я, ЗМІ та побудову житла. Одним з перших був фонд у його рідній Угорщині. Згодом у Китаї, але в ка ен де ер прихильники режиму одразу охрестили його агентом це ер у, який використовує гроші для підриву комунізму. З початку двохтисячних фонд заходить в Індонезію, розширює вплив в Африці та на Близькому Сході. Що цікаво, підтримує групу як в Ізраїлі, так і в Палестині. Мільйони доларів йдуть не лише на просування демократії, а й на дуже практичні речі. Допомогу подолання наслідків землетрусу на Гаїті, відновлення Пуерто-Ріко після урагану, а ще лікування людей з туберкульозом в Лесото чи відновлення зруйнованої війною Сьєрра-Леоне. Цей список справді добрих справ можна довго продовжувати.
Цікаво, що Україна за президента Кучми була близька до придушення діяльності Сороса в зародку. Тимчасова комісія, яка розслідувала начебто факти закордонного втручання, підготувала звіт, де всерйоз цитувала Executive Intelligence Review Ліндона Ларуша. Він відомий маячнею на кшталт королева Єлизавета Друга, провідний торговець наркотиками у світі, а Сорос її права рука. Жахливий висновок комісії полягав у тому, що загальнолюдські цінності, у які вкладаються надавачі грантів, виявляються західними цінностями. Тобто загрозу бачили навіть не в ліберальних поглядах, з якими не кожен може бути згоден, а в будь-яких озираннях на захід, протиставляючи це дружбі з добрим російським братом. Судячи з тогочасних свідчень, не виключено, що українська демократія частково може завдячувати доньці президента Кучми, яка пов'язала свою долю з Віктором Пінчуком. Врешті-решт, Пінчук залишався чи не єдиною людиною в оточенні президента, яка переконувала його не приставати на бік тодішнього керівника адміністрації Медведчука. Таки, залишившись діяти в Україні, фонд Сороса Відродження підтримав уже понад двадцять тисяч проєктів. Серед останніх, наприклад, юридичні консультації для поранених бійців, аби подолати бюрократичні перепони із виплатами та статусами, або ж поширення українських наративів на глобальному півдні. Та вивчаючи звіти, неможливо позбутися думки, що найбільше грошей філантропа спрямовуються на так звану адвокацію. Тільки в описі двадцяти чотирьох найцікавіших ініціатив двадцять четвертого року слово «адвокація» зустрічається дев'ятнадцять разів. З цього слова глузують ті, хто вважають, що грантові кошти витрачаються на долугу. Дискусія про нескінченні круглі столи коштом донорів справді не взялася з повітря. І зацікавлені сторони самі визнають, що іміджеві кампанії деяких грантоотримувачів часто зводилися до роздавання брендованих термокухлів та розклеювання бордів із загальними гаслами. Водночас дослідники вважають якісну адвокацію вкрай важливою. Мовляв, йдеться передусім про те, щоб підняти руку і говорити про те, що хвилює. Цікаво, що в Україні досі є чинним указ президента Кравчука до органів влади сприяти фонду відродження у забезпеченні його діяльності. А президент Порошенко в останній рік перебування на посаді глави держави вручив директору фонду Олександру Сушку орден за заслуги. Зокрема, за значний особистий внесок у реалізацію євроінтеграційних прагнень України та запровадження Євросоюзом безвізового режиму. Головним ворогом Сороса в Україні завжди був кум Путіна Медведчук. Ви можете пам'ятати телемарафон «Тхне Соросом» на одному з його телеканалів.
П'ятниця. Упродовж усього дня марафон на телеканалі ЗІК тхне Соросом.
А між тим, за іронією, колись адвокат Медведчук був одним з тих, хто отримував гранти від фонду Сороса. Так само, як і затятий ворог філантропа Віктор Орбан, який наприкінці вісімдесятих стажувався в Оксфорді коштом Сороса, а потім звинуватив його в усіх бідах світу, про що ми вже розповідали у відео про Угорщину. Якщо говорити про менш прозоре представництво Джорджа Сороса в Україні, яке не стосується фонду Відродження, на думку спадає інвестиційний партнер філантропа та медіамагнат Томаш Фіала, гендиректор Dragon Capital, власник холдингу ен ві та найвпливовішої в Україні «Української правди», заперечує, коли його називають рукою Сороса. За його словами, грошей Сороса в управлінні компанії лише два відсотки, що немало небагато, двадцять мільйонів доларів. Крім того, він наполягає, що ці гроші були не подаровані, а інвестовані. І Dragon Capital частково вже виплатили Соросу дивіденди. Навіщо майже дев'яностоп'ятирічному дідусю, який вже давно втратив більшу частину свого слуху, уся ця влада? І що буде з фондами, коли його не стане? Джордж Сорос думав, що фонди проіснують до дві тисячі десятого року, а потім він їх закриє. Цитувала Ліга Нет одного з колишніх директорів фонду «Відродження» Євгена Бистрицького. Утім, якоїсь миті у мільярдера стався злам. Мовляв, він відчув, що розвинув настільки потужну систему громадських інституцій, що вирішив продовжити це, в тому числі і після смерті. Ще чотири роки тому тодішній президент Фонду відкритого суспільства Марк Мелох Браун констатував: авторитарні режими підняли голови, а здобутки організації різко відкинуті назад. Він запевняв, що зусилля будуть подвоєні, щоб вороги відкритого суспільства почали поважати права. Як відомо, Сорос пережив нацизм і був біженцем від комунізму у своїй рідній Угорщині. Тож він мав сильні особисті мотиви вкладати свої гроші у те, у що вірив. Чи буде його родина продовжувати цю справу, стане остаточно відомо лише після смерті мільярдера. Сьогодні один з його п'ятьох дітей Алекс вже є заступником голови організації Open Society Foundations. Ідея побудови ідеалістичного відкритого суспільства переживає кризу. Це помітно навіть з програмних текстів на сайті фундації. Інклюзивні демократії розмиваються зсередини обраними автократами. Подвійні стандарти підривають міжнародні норми. Але є також обнадійливі можливості, включаючи нові прояви громадян, що організовуються проти цих тенденцій. Чи можемо ми використати цю нову енергію, щоб створити більш справедливий і рівноправний світ? Рухаючись вперед, ми будемо меншою, але все одно могутньою яка буде більш цілеспрямованою та інтегрованою у свої зусилля. Хай там що буде у майбутньому, Сорос, мабуть, одна з найбільш визначних постатей, яких створила меритократія. Кошти, які філантроп направляє на благодійність, зазвичай передаються прозоро і підлягають підзвітності. Водночас, чи то безсилля перед реваншем правих, чи то азарт останнім часом змушують мільярдера балансувати на межі м'якої сили та прямого політичного впливу. Опоненти, представлені здебільшого авторитарними політиками, не добирають слів, аби очорнити угорського ашкеназі. А фактчекери, самі будучи переважно лівими, намагаються захистити Сороса від засилля конспірологічних теорій, іноді нехтуючи слабкістю доказів, які розбивають вщент зовсім не кожне гіпотетичне звинувачення. Не здивуюся, якщо віддані прихильники діяльності філантропа будуть обурені частиною наших висновків. Так само, як і його непримиренні опоненти, які обов'язково назвуть нас соросятами в коментарях. Що ж, ми зайшли на цю стежку свідомо, намагаючись сформувати неупереджену позицію. Слід визнати, що за життя Сорос, вочевидь, не встигне зробити світ таким ліберальним, яким він хотів його бачити. Але це ніколи не зупиняло філантропа. Ми не можемо пасивно чекати, поки все піде правильно. Ми повинні діяти за нашими принципами, навіть коли ситуація здається безнадійною, казав він в інтерв'ю медіа. Що ж, цілком щира та неаполітична позиція. Ненавиджу жити в часи історичні. Бе-бе-бе-бе. Дуже доросла поведінка Альона. Бе-бе-бе-бе. Грибана ворона, що ти там шляєшся? Мене ворона на духу і буцає мені стелю. Скот. Скорт. Скотина. Я посміхнулась, бо поппер виглядає, звучить як поперс. Мільярд доларів російським лібералам. Сорос. От розкидається грошима, не думаючи. Ну як ніхто не вдарався? Трамп відірвався. Тепер я не можу інвестувати. Треба міномети, машини купити. Ще щось, реби. Боже, що я тільки не купляла.